Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На Вімблдоні все більше і більше витоптана травичка, все більше і більше відомих людей приходить поспостерігати за поєдинками. Відповідно, час вирішальної стадії настав. В сьогоднішньому відео ми оглянемо чвертьфінали, подивимося, що цікавого там було. Нагадаю, у жінок жодної представниці топ-трійки не було, натомість як у чоловіків в 100% складі топ-трійка була присутня. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і не забуваємо про підтримку каналу в зручний для вас спосіб. Звичайно ж, ми розпочинаємо з жіночої сітки, пригадуємо склад чвертьфінальних пар: Остапенко Krejchikova, Рибакіна Світоліна, Сун Векіч та Paolini Наварро. Еліна Світоліна проти Єлени Рибакіної. При всій повазі до всіх тих супротивниць, з якими грала і яких обігрувала Світоліна до цього, навіть при всій повазі до Жабер, звичайно ж, Рибакіна була набагато вище класом за всіх їх, можливо, навіть разом взятих. Тому Еліні потрібно було продемонструвати щось неймовірне для того, щоб здолати представницю Казахстану. Оптимізм був. Нагадаю, попередні два поєдинки Еліна жодного гейму на своїй подачі не програла. І цей оптимізм підсилився на початку поєдинку, тому що він розпочинається з того, що Еліні вдається відразу зробити брейк та повести 1-0. Але, на жаль, свою подачу вона не захистила, і цей оптимізм почав дещо згасати. Взагалі, забігаючи наперед, висловлю свою думку, що це був останній шанс Еліни зачепитися за цей поєдинок, тому що якби повела 2-0, можливо б виграла перший сет, а там як буде. А так з кожним розіграшем, з кожним геймом Рибакіна набирала впевненості, і, безумовно, їй впевненості надавало те, що вона вигравала вже Гренслем у своїй кар'єрі. У Світоліни при всіх її досягненнях все ж таки гренслемів ще не було, і це відчувалося по грі, саме перевага Рибакіна в цьому емоційному плані. Діяла активно, агресивно, різниця активно виграних м'ячів 28 проти 8. Ну і ця впевненість дозволяла діяти їй, можна сказати, на межі фолу, постійно пробувала під лінії і, на жаль, цього дня влучала. День на день не приходиться, але от цього дня влучала. Ну а коли за рахунку 3-4 Світоліна не просто програє свою подачу, а програє під 0, стає зрозуміло, що, на жаль, перший сет програний. 6-3 він за Рибакіною. А на початку другого Еліна відразу опиняється в ролі наздоганяючої, тому що знову програє свою подачу. І до завершення уже другого сету брейкпойнтів навіть у неї не було. Хоча в одному з геймів був рахунок рівний 40-40, але трішки не вистачило. Рибакіна в підсумку, подаючи на матч за рахунку 5-2 в другому сеті, подає під 0, закриваючи поєдинок ейсом. 6-3, 6-2 за годину 02 до півфіналу виходить Єлена Рибакіна. Звичайно ж, виступ Світоліної класний, чвертьфінал – це серйозне досягнення, багато позитивних емоцій, особливо в попередньому раунді, коли вона здобула перемогу в непростий для України день, але загалом виступ гірший, ніж минулого року. Нагадаю, минулого року вона була у півфіналі.
Тепер про інші поєдинки, звичайно ж, найіменитіше протистояння – це Остапенко проти Krejchikova, як не є дві переможеці гренслемів, хоч і Ролан Гаррос. Остапенко на цьому Вімблдоні ще не програла жодного сету, і ось для неї відразу було щось нове, тому що перший сет матчу проти Krejchikova вона програє. Барбара взагалі, можна сказати, ідеально провела гейми на своїй подачі в першому сеті, відсоток влучання 83, а відсоток виграшу аж 95. Тому долю першого сету вирішив один брейк, і в підсумку 6-4 він за Крейчиковою. В другому Остапенко робить першою брейк, веде 3-0, 4-1, а потім вмикається Krejchikova. Плюс до того помиляється багато Остапенко. Загалом же ж це, можна сказати, матч помилок був, тому що на двох більше 60 невимушених помилок виписали. Як наслідок, доля другого сету вирішилась на тайбрейку, і незважаючи на те, що першою міні-брейк робить представниця Латвії, в підсумку його виграє представниця Чехії. Тож 6-4, 7-6 за годину 42 перемога Крейчикової і перший півфінал на Вімблдоні для неї. Італійка Paolini проти американки Наварро. В даному протистоянні, як на мене, зафіксований дещо несподіваний результат, а саме перемога маленької італійки. Чому несподіваний? Нагадаю, в попередньому раунді Наварро перемогла другу ракетку турніру американку Гоуф. Наварро 3-0 вигравала очні зустрічі, ну і Наварро першою робить брейк в цьому поєдинку та відповідно веде 2-1. Але після цього і фактично до завершення матчу тільки й те робила, що відбивалася від атак Paolini. Дуже активною та агресивною була Ясміне, особливо на другій подачі Наварро. Тому 6-2, 6-1 за 58 хвилин впевнена перемога Paolini, якої насправді в чвертьфіналі не повинно було бути, тому що якщо пригадувати стадію 1/8, де вона грала проти іншої американки Кіс, там у третій партії Кіс вигравала 5-2, але травмувалася і змушена була знятися зі змагань. Але то історія, а реалії такі, що Paolini в півфіналі. Ну і тепер поговоримо про найбойовитіше протистояння чвертьфінальної стадії Donna Vekic проти новозеландки Лулу Сан або ж Лулу Радовчич, яка з кваліфікації, нагадаю, свій шлях тримає на цьогорічному Вімблдоні. Обидві тенісистки, нагадаю, по ходу Вімблдону перемагали українських тенісисток. Сан, як на мене, класу не вистачило, елементарно класу. І незважаючи навіть на те, що перший сет залишився за нею 7-5, але по ходу відчувалося, що іноді навіть не читає траєкторію польоту м'яча, постійно пробивала чомусь ободом ракетки, як наслідок м'яч летів або високо, або дуже-дуже в аут. В другому сеті Векіч уже взяла все в свої руки, але коли за рахунку 5-3 подавала на сет, допускає 5 подвійних помилок. Це при тому, що по матчу було лише 6.
Ось настільки все було дуже нервово. Програла вона цей гейм, як наслідок сіла і навіть посміхалася потім, але відчувалося, що всередині все кипіло. Але де точно ти не допустиш подвійних, це, звичайно ж, на прийомі, тому на прийомі Vekic зіграла краще і в підсумку зробила брейк та виграла другу партію 6-4. А потім представниця Новозеландії допускає ту саму помилку, що й допустила Ястремська. Вона перед вирішальною партією іде в підтрибунне приміщення. Не знаю, що там з ними відбувається, але так само, як і Ястремська, так само і Сун програють вирішальну партію 1-6. Тож Vekic здобуває перемогу 5-7, 6-4, 6-1 за 2 години 9 хвилин і виходить в півфінал. Отже, ще раз до вашої уваги всі результати чвертьфіналів. Остапенко програє Крейчиковій 0-2. На жаль, Рибакіна обіграє Світоліну 2-0. Vekic в трьох сетах обіграє представницю Нової Зеландії. Ну і Paolini, як на мене, дещо несподівано легко розібралася з американкою Наварро 2-0. Півфінали. Krejchikova проти Рибакіної, Vekic проти Paolini. Поєдинки відбудуться вже сьогодні. Оперативно переходимо до чоловічої сітки, пригадуємо пари чвертьфіналів: Сіннер проти Медведєва, Алькарас проти Пола, Музетті проти Фріца та Де Мінор проти Джоковича. Саме з цього поєдинку ми розпочнемо, тому що Новак дуже швидко, дуже оперативно виходить до півфіналу, провівши 0 хвилин, тому що Алекс де Мінор не вийшов на поєдинок чвертьфіналу. Пригадуємо, що в 1/8 він наприкінці свого матчу отримав пошкодження, яке виявилось дуже серйозним. Не зміг австралієць відновитися до матчу, тому Новак, економлячи сили, пробивається відразу до півфіналу. Карлос Алькарас продовжує захист свого титулу, грав проти американця Томі Пола, 2-2 було за очними зустрічами. Пол вміє та любить битися проти Карлоса. Незважаючи на те, що в першому сеті саме Алькарас зробив перший брейк, Пол виграв перший сет з рахунком 7-5, плюс до того на початку другого з брейком вигравав уже американський тенісист. Але поступово Карлітос почав зламувати гру, переважну більшість геймів на своїй подачі почав вигравати під нуль впевнено, а от на подачах Пола була боротьба. 6-4 другий сет за Алькарасом, а от третій та четвертий, можна сказати, виграє він в домінантному стилі, двічі по 6-2. Тож в підсумку 5-7, 6-4, 6-2, 6-2 за 3 години 14 хвилин. Перший сет, до речі, більше години тривав. Далі іде іспанець. Тепер поговоримо про рекорд. 35 п'ятисетовиків було на цьогорічному Вімблдоні. Це було повторення рекорду загалом на Грендслемах. Матчів залишалося до завершення турніру небагато, але були шанси, що рекорд таки буде встановлений. І він в чвертьфіналі не те що встановлений, а навіть покращений, тому що відразу два матчі завершились в п'яти сетах. Перше – це суперматч Сіннер проти Медведєва, принципове протистояння. Безпрапорний півтора року не міг обіграти Сіннера. Звичайно ж, був максимально налаштований та заведений.
І таки перемагає саме він. Вирішальну п'яту партію він взяв дуже переконливо, у Сіннера навіть не було жодного брейкпойнту. Медведєв кілька разів був в своєму репертуарі, другу подачу, наприклад, подавав як першу, як наслідок дуже багато загалом по матчу подвійних помилок. Поєдинок тривав під 4 години, італійцю навіть довелося викликати лікарів для того, щоб вони поміряли йому тиск. Тож в підсумку 6-7, 6-4, 7-6, 2-6, 3-6. Далі іде п'ята ракетка турніру Медведєв. Ще один п'ятисетовик видали італієць Лоренцо Музетті та американець Тейлор Фріц, який був фаворитом цього поєдинку, який доволі впевнено, спокійно виграв перший сет 6-3, а от потім почалися коїтися речі, яких до цього майже не було. Фріц за попередні матчі лише два гейми на своїй подачі програв, а ось тут Музетті почав робити брейки. І в підсумку, ще раз нагадаю, все вирішувалось аж в п'ятому сеті, де, як на мене, далося взнаки два моменти. По-перше, Фріц один з тих тенісистів, які напередодні Вімблдона не відпочивав, а грав. Він виграв 250-ник в Істборні, але ось зараз уже дається взнаки втома. Фактично 3 тижні поспіль він уже перебуває на кортах та грає. Ну і по-друге, дещо ментальний момент, тому що Фріц, якби виходив у півфінал, він там мав грати проти Джоковича. А 0-9 у нього очні зустрічі проти Новака. Навіщо йому 0-10? Тож перемагає Лоренцо Музетті в 5 сетах і відповідно виходить у свій перший півфінал на грендслемах. Ще раз пригадаємо всі результати чвертьфіналів. Отже, 4 години між собою билися Сіннер та Медведєв, в 5 партіях сильніший безпрапорний. Алькарас обіграє 3-1 Томі Пола, Музетті дещо несподівано обіграє Фріца 3-2, ну і Новак Джоковіч, підекономивши сили, напряму до півфіналу пішов без матчу. Півфінали! Медведєв проти Алькараса. Рік тому вони тут також грали в півфіналі. Далі там пройшов Карлітос. Побачимо, як буде цього разу. Ну і Музетті проти Джоковича. Італієць спробує щось нав'язати Новаку. Не пропустіть розв'язку турніру, попереду в нас півфінали, ну і власне матчі за титул. В наступних відео всі ці поєдинки будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, якщо ви ще цього не зробили. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.